Перша зупинка – алея героїв, що в Октябрському районі міста, музика повоєнних часів і зустріч двох поколінь – підростаючого школярів і людей поважного віку ветеранів.
Районная власть, все депутаты объединились, и мы вновь вернули в наш город поколение современных молодых полтавчан.
Червоні гвоздики, сльози на очах і слова подяки сивочолим воїнам від керманичі району та міста.
Я рад сегодня быть вместе с вами на святой земле, на святом месте для каждого полтавчанина, для жителя не только Октябрьского района, а всего нашего города.
Після самого покладання квітів до пам'ятного знаку традиційне фото на згадку з єдиним проханням до ветеранів – здоров'я, аби й надалі нащадки могли з ними зустрічатися і дякувати за неоціненний подвиг.
Сегодня мирной, независимой детям войны, тем, кто светлая память всем героям Советского Союза.
Молодь міста переконує, воїнський подвиг радянського воїна вони будуть згадувати і надалі.
У мене є бабуся, її брат загинув на війні, визволяючи Полтаву. Ну, звичайно ж, сумно, є, були жертви, але ми визволили Полтаву. Ну, звичайно, це радість, але зі сльозами на глазах.
Якби не вони, ми б тут зараз не жили. Вони нам подарували це чисте, спокійне небо.
Друга зупинка – центральне міське кладовище. Тут традиційно тихо і умиротворено. Серед перших міський голова кладе квіти до могили Героя Радянського Союзу Кузьми Нездолія, який два дні не дожив до шістдесят п'ятої річниці Великої перемоги. Опісля колона рушає до пам'ятника невідомому солдату. Корзини квітів, цілі букети, поодинокі квітки. Тут у ветеранів змішані почуття і спогади, і біль, і смуток, в тому числі за тими, під чиїм пильним оком воювали за батьківщину.
Я поклав квіти до мого командира Юр, Юрченка Петра Арсентьєвича. Це мій командир перший полка.